Тренувальні збори кращих футбольних команд України на Закарпатті сприяють і місцевим аматорським колективам. Обласні клуби позбавлені змагань через війну. Та все ж завдяки приїзду іменитих ФК мають можливість не просто підтримувати ігрову форму. У спарингах з іменитими суперниками вони набувають кращої майстерності і тактичного вишколу. Це засвідчив і поєдинок «Медеї» з Оноківської ОТГ та представника Української прем'єр-ліги харківського «Металіста».
Матчі з такими суперниками – це великий плюс для хлопців, тому що в цій команді зібрані гравці, які мають більше 100 ігор у вищій лізі. Так що для них це хороший урок і хороша наявність проявити свої якості. Але може хтось сподобається, має шанс зацепитись.
У матчі природно домінували професіонали. Їх до нового сезону готує відомий закарпатський тренер, екс-наставник Миная Василь Кобін. Отож, аматори тим паче хотіли себе зарекомендувати і раділи зустрічі із серйозним суперником.
Таким гравцем завжди інтересно грати, щось научишся новенького, професіонали. Ми, звісно, аматори, ну, типу, треба готуватися до цього. Ну, було важкувато, але буде приємно прийняти такий опит ігри.
Харків'яни більше контролювали м'яч та частіше атакували ворота суперника і навіть довели свою перевагу до 3-0. Утім, «Металісту» також було непросто.
У нас полкоманды в Турции полгода было, когда началась война, и половина здесь была. И у нас как команда с другом другом не тренировалась. И сейчас очень тяжело. Сейчас вот с Турции приезжает команда вся остальная, и мы уже будем начинаться готовиться к чемпионату. Конечно, когда, ну, тяжело готовиться, когда половина там команды, половина здесь. Ну, надеюсь, осталось 18 дней, когда чемпионата, мы подготовимся хорошо.
«Металіст» готується добре. Це засвідчив і поєдинок із «Медеєю». Утім, команда з Ужгородщини ближче до завершення гри все ж відзначилася завдяки рикошету. Отож, поступилася доволі прийнятно для себе 1-3.